Виконуємо завдання 2 до параграфу 13 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо табличний процесор Excel. Під час виконання завдання я буду використовувати Excel 2021, але ви можете використовувати і інші версії Excel. Створимо таблицю згідно зразка. Об'єднаємо ці клітинки. Для цього на вкладці «Основне» в групі вирівнювання вибираємо «Об'єднати та розташувати в центрі». Давайте змінимо ще й колір. Це також об'єднаємо. Збільшимо ширину стовпця, для цього наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, щоб курсор миші став як чорна двонапрямлена стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Тут зробимо перенос по рядках. Виділяємо всю таблицю, зробимо межі і зробимо все по центру. Хоча ні, ось тут було за лівим краєм. Так, я воду пропустив. Тепер добре. Обчислимо масу пшона для 10 порцій бруто. Формула в Excel розпочинається з дорівнює, отже, зрозуміло, беремо масу бруто і множимо на кількість порцій, тобто 10. Натискаємо Enter для підтвердження або кнопку від. Скопіюємо формулу, щоб знову не писати.
Виділяємо клітинку з формулою, наводимо вказівник миші на нижній правий куточок, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо вниз. Перевіряємо. Бачите, формула правильна. Аналогічно робимо з нето. Беремо масу в нето і множимо на 10. Копіюємо. Тепер обчислимо загальний вихід бруто для однієї порції. Це нам потрібно підрахувати суму. Для цього скористаємося функцією сума. Перейдемо на вкладку формули, вибираємо автосума, сума. Перевіряємо, чи вибраний правильний діапазон. Підтверджуємо введені формули. Ну а далі копіюємо формулу праворуч. Ну і на цьому все. Збережемо. Файл зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці. Я збережу з таким іменем. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!